вісімнадцять волинян взяли участь у навчаннях у межах програми національного спротиву. Цього разу вони відбулися у Прилуцькому старостинському окрузі Луцької тергромади, розповів Суспільному керівник Луцького міського молодіжного центру Юрій Семчук. Інструктори розповідають мешканцям громади про тактичну медицину, поводження зі зброєю, гуманітарне право і проводять національно-патріотичну підготовку, каже співорганізатор заходу Юрій Семчук.
В громаді в Старостинському окрузі один раз на місяць буде відбуватися така зустріч з мешканцями населеного пункту і будуть проводитися такі заходи. Програма заходів по національному спротиву. Є ціла програма, вона передбачає сто годин занять, тобто це не такі на півроку, скажімо, заняття. І кожного разу вони будуть нові, нові, нові. Тобто зараз ми йдемо по старостинських округах.
Серед учасників навчань двадцятишестирічна лучанка Богдана Собуцька. Дівчина у цивільному житті здобула професію юристки. Зараз планує доєднатися до сил оборони і стати операторкою Б П Л А.
Це рішення було прийнято відносно недавно, тому це мій перший тренінг. Решта тренінгів, вони ну таких доволі професійних, скажімо так, вони знаходяться у Києві. І на даний момент потрібно знайти час, щоб провести десь до тижня часу у Києві, тому це все на етапі підготовки. Я доволі тверезо дивлюся на свої фізичні здібності, мені досить важко набрати вагу, тому я думаю, я на умовному, на умовній передовій буду не настільки ефективна. Думка придбати турнікет, щоб мати його як цивільній особі, була в мене вже давно. Зараз просто підшуковую е, якийсь певний сервіс чи платформу, де можна придбати сертифіковані. Е, є доволі помічним навіть в цивільному житті.
Навчання буде відбуватися з залученням військових військовослужбовців, бо інструктори громадських організацій не завжди можуть в цьому бути компетентні, бо все ж таки ми навчаємо загальновійськових дисциплін, при яких повинні бути залучені військовослужбовці чинні наших Збройних сил України.
шістдесятитрирічний житель села Дачне Ігор Попович взяв до рук навчальну зброю. Говорить, поки син на передовій, вирішив згадати військові навики ще з часів своєї строкової служби.
Зі зброєю я служив в армії, офіцер. Так що я зі зброєю, з автоматом Калашникова я маю це. А от з турнікетом я вперше. Навчилися користуватися турнікетом. Це не так вже аж легко і просто, але, але можливо.
За словами Юрія Семчука, керівника Луцького міського молодіжного центру, навчання з нацспротиву уже відбулися в Заборольському, Жидичинському і Прилуцькому старостинських округах та в обласному центрі. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.